Ну і далі будемо говорити про наше здоров'я. Національна служба здоров'я України запроваджує штрафи для медичних закладів за стягнення плати з пацієнтів за наркоз під час операцій. Це повідомила очільниця ен ес зе у Наталія Гусак. А відтепер за кожен доведений факт вимагання коштів за лікарські засоби, включаючи наркоз, медичний заклад буде оштрафований на вісімнадцять тисяч гривень. Крім штрафу, можливий перерахунок коштів і навіть втрата контракту з ен ес зе у. І також вона зазначила, що ен ес зе у вже майже завершила процес переукладення договорів з медичними закладами, включаючи додаткові угоди щодо нових санкцій за порушення умов контракту. Напишіть, будь ласка, нам свою думку. Можливо, у вас були подібні випадки. І ваші запитання я озвучу нашій гості Зоряні Скалецькій. Це юристка в галузі медичного права, докторка права, доцентка і, нагадаю, міністерка охорони здоров'я України з дев'ятнадцятого по двадцяті роки. Мої вітання вам, пані Зоряно.
Вітаю, Ілона.
З приводу того, що будуть штрафувати за вимагання з пацієнтів грошей за наркоз. Так мені здається, що це взагалі правопорушення. Якщо люди не мають щось оплачувати, а з них вимагають, то це вже є порушення. В будь-якому випадку мали б тоді карати, я не знаю, адмін, кримінальне, мало б бути покарання за те, що з людей вимагають гроші.
Ілона, тут трошечки інакша система виглядає. Коли це були бюджетні заклади і вони просто отримували гроші з бюджету, то дійсно тоді йшла мова, могла йти мова про певні адміністративні реагування, про котрі ви сказали. Коли ж зараз всі наші заклади працюють по договорам, як і з іншими підприємствами, то безпосередньо в договорі це є одна з обов'язкових умов використовувати ліки з власних, скажімо так, ресурсів і в пацієнта нічого не брати, ні оплату, ні ліками, ні грошима. І тому на сьогодні це і так використовувалось певне покарання. Але покарання було у вигляді того, загроза розірвання договору з лікарнею, тому лікарня сама вирішувала потім конфлікт з пацієнтом, повертала кошти. Деколи і за цю операцію могли не заплатити гроші для лікарні. Але стало зрозуміло, що цього недостатньо, тому що, на жаль, більшість керівників лікарень на сьогодні все одно думають, що і так пройде. Вони не розуміють суті, що це є договір. І якщо вони будуть його порушувати, в них взагалі може не бути фінансування для лікарні, повинно, наприклад, по операції.
А вони чому це роблять, пані Зоряна? Вони чому це? Щоб собі в кишеню взяти, чи це зайві кошти мати?
На жаль, на жаль, Ілона, це трошечки інша історія. Працює зі всією країною, і той, хто свідомий, вони вже розібралися, як змінилось законодавство, які є правила гри. Величезна кількість на сьогодні власників, тобто місцеве самоврядування, котре бере на роботу керівників, і самі керівники до сих пір вважають, що це просто змінилася форма виділення коштів на лікарню.
Раніше йшло через бюджет, а тепер йде через якесь там ен ес зе у і через якісь там інші папірці у вигляді договорів. Вони навіть не розуміють, що договір дійсно може собі вмістити саме по собі найбільше покарання його розірвання. І вони не розуміють, що розірвавши цей договір з лікарнею, всі пацієнти, котрі розраховували лікуватися в цій лікарні, будуть необхідно шукати буде інші лікарні для цих пацієнтів, а для деяких це їздити просто в інший район чи в інше місто. Тобто їхня необізнаність юридична, ну це моя біль, але і управлінська, достатньо часто є основою більшості цих проблем, з котрими стикається ен ес зе у. І е, той, хто вже, наприклад, пройшов навчання, пройшов курси, проконсультувався з юристами, той налагодив роботу. І це перше ключове, що покарання вже є у вигляді розривання договору, у вигляді неоплати. Але оскільки цього недостатньо з такою виховною метою, власне, почато запроваджувати в договір штраф у вигляді вісімнадцять тисяч гривень за кожну таку скаргу. Тому це насправді дуже важливо, що ми це акцентуємо з вами і кажемо, в кожній такій ситуації шістнадцять сімдесят сім, гаряча лінія ен ес зе у, на котру ми телефонуємо і кажемо, в такій-то лікарні, в стаціонарі, при лікуванні сказали принести, купити такі-такі ліки, або дати гроші на такі, або такі ліки. В кожній ситуації, коли вам кажуть, що щось не оплачується від ен ес зе у, краще не вірити на слово, а зателефонувати на шістнадцять сімдесят сім. Тому що зі мною вже такі траплялись ситуації, коли пацієнти казали, нам от казали, що от така, якщо така операція в такий спосіб, таким методом, то це оплачується ен ес зе у. А якщо іншим методом, оце вже не оплачується, треба двадцять тисяч гривень.
Тобто будь-який наркоз, навіть там якийсь най-наймаленький, маленька якась оперативне втручання, все одно це все покривається, так?
Насправді ні. Кошти. Якщо в них є договір з ен ес зе у.
Угу. ен ес зе у – це, нагадаємо, Національна служба здоров'я України.
Так, котра укладає договори з лікарнями і за цим договором оплачує їхню реалізовану вже здійснену роботу. І якщо е, лікарня сказала, ми готові надавати допомогу в вигляді операцій, це означає, що в них є все, що необхідне. Лікарі, обладнання, витратні матеріали, ліки. А не е, оця історія, нам оце не дали, нам оце не, не, не передали, нам оце не купили, нам оце мало заплатили, а давайте ви трошечки ще е, дофінансуєте. Це зловживання необізнаністю пацієнтів, зловживання страхом пацієнта про те, що якщо він зараз буде шукати іншу лікарню, можливо, його стан погіршиться. Це ті зловживання, котрі є абсолютно в першу чергу неетичними, а другу вже тоді і юридичними. Просто юридичними ми вже можемо оцінювати в результаті взятих грошей, та? Але навіть такі розмови, вони достатньо є зразу неетичними. І а на сьогодні шістнадцять сімдесят сім – це така допоміжна, скажімо так, паличка для кожного, для того, щоб отримати допомогу безоплатно в Україні.
Пані Зоряна, а наскільки взагалі зараз лікарні забезпечені всім необхідним? Чи і досі е, нормальним вважаються побори про те, що ось те принесіть, це принесіть, здайте на ще щось?
Ілоно, от, от ключова річ, ніхто не забезпечує лікарні. Лікарня є підприємство, яке належить місцевій владі. Лікарня, як підприємство будь-яке інше в Україні, має розрахувати, скільки їм потрібно витратних і закупити, скільки їм потрібно ліків і закупити, скільки їм потрібно, навіть, не знаю, лампочок і закупити, і не очікувати, що хтось їм щось передасть. По окремим статтям, по окремим видам ліків є закупка державою, але вона не закриває всі витрати, всі ліки, котрі потрібні лікарні для її функціонування. Тобто, насправді, це вони самі себе забезпечують. І якщо вони погано розпланували, погано розрахували, і їм чогось не вистачає, то вони повинні зі своїх же ресурсів докупити. І при цьому, якщо раптом у них немає ресурсів власних, то дофінансувати, допомогти може місцева влада через власні міські програми, обласні програми, тобто допомагати фінансово власник, громада може своїй лікарні. Але розказати про те, що в нас нам не закупили, тому давайте пацієнти ви самі, це обман і зловживання.
Е, коли було введено це, е, ця постанова з приводу наркозу, бо нам пишуть зараз глядачі на Viber, і е, пише наша глядачка стосовно плати за наркоз, буквально кілька місяців тому з мене намагалися стягнути плату за наркоз прямо в реанімації. Щойно я отямилась.
Власне, власне, Ілона, власне, дякую дуже за такі дописи. Власне, це зараз уже е, нові зміни до договорів, тобто от вони зараз перезаключають зі всіма лікарнями. Але якщо ми кажемо про, е, це про штраф вісімнадцять тисяч, але якщо є пацієнтка, ота, котра написала, і з неї вимагали, і вона заплатила, вона все одно має підстави зателефонувати на шістнадцять сімдесят сім і зафіксувати цю скаргу для того, щоб ця лікарня все-таки пройшла по цій категорії лікарень, на котрі подали скаргу і котра вимагала гроші. І в нас на сьогодні достатньо багато є прикладів, коли таким пацієнтам потім лікарня сама повертала цю суму коштів, котру отримали від пацієнта. Тому я закликаю навіть цю вашу дописувачку все-таки на шістнадцять сімдесят сім зателефонувати і спробувати цю скаргу повноцінно оформити.
Ось пан Костянтин теж пише, ще один глядач. Е, от ми таку тему зачепили, зараз нам тут глядачі будуть писати. Пише пан Костянтин, тиждень тому зробив операцію. Двостороння пахова грижа з послугами анестезіологом двадцять п'ять тисяч гривень.
Якщо це була лікарня, котра має договір з ен ес зе у по пакету і хірургія, тобто якщо повноцінно це є, це можна теж перевірити на шістнадцять сімдесят сім, називаючи просто лікарню і вид послуги, то в такій ситуації, якщо ви кошти надавали, теж варто зафіксувати цю скаргу, а всім іншим не платити ці гроші, а телефонувати. Я завжди раджу пацієнтам на лекціях порадитись. Я почула вас, лікар, зараз я хочу порадитись в ен ес зе у, чи все коректно, я правильно зрозуміла. Бо все-таки від двох джерел це краще, ніж від одного. Коли лікарі починають бачити таких свідомих, грамотних пацієнтів, то досить швидко вони починають вже діяти відповідно до встановлених правил. На сьогодні зловживання такою необізнаності, звичайно, ще має місце, на жаль, але трапляється теж, на жаль, лікарі, котрі не знають, як працює система, і самі не в курсі таких правил про те, що це все має входити. І оскільки ніхто не скаржиться, ні керівнику лікарні, ні в ен ес зе у, то це от таке свавілля залишається на місцях.
Ця гаряча лінія шістнадцять сімдесят сім – це по всій Україні, не тільки в Києві ж, так?
Так. Так. Якщо ми говоримо ен ес зе у, прям уточнити в них, то шістнадцять сімдесят сім. Якщо ми розуміємо, що має місце поведінка неналежна і керівника лікарні або в лікарні, то також можна скаржитись в кожному своєму місті, є ваші місцеві гарячі лінії, чи міської ради, чи обласної ради, залежно від того, як, кому лікарня належить, тому що теж варто скаржитись до власника, тобто хто відповідає взагалі за діяльність цієї лікарні, наприклад, на керівництво за те, що вони не організували роботу, або, наприклад, в їхньому закладі вимагали ті чи інші оплати. А всі оплати, котрі приймаються в лікарнях, вони обов'язково мають проходити офіційно з чеком, навіть якщо це є платні послуги. Якщо це послуга платна, з чеком. Інші всі послуги, вони оплачені державою. А всі решта – це ті неофіційні платежі, котрі на сьогодні ам, ми не можемо класифікувати як хабар, бо це не службова особа, але ми можемо говорити про те, що це є незаконне, ам, скажімо так, отримання грошей і обіг коштів. Для лікарні це, знову ж таки, можуть бути проблеми не лише з ен ес зе у, вони не можуть втратити, наприклад, певний вид допомоги надавати і гроші, і фінансування, але також і від певних інших правоохоронних органів, в тому числі податкових, тому що платежі, котрі належним чином не оформлені, це вже робота податкової.
Дякую вам, пані Зоряна. Дякую, що вийшли з нами в прямий ефір, відповіли і на мої запитання, і пояснили цей важливий процес, який зараз відбувається в медичних закладах. Зоряна Скалецька, юристка в галузі медичного права, докторка права, доцентка, була з нами на зв'язку.